Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, мої дорогенькі, я запрошую вас до нової карти дня. Сподіваюсь, у вас все добре, ви живі, ви здорові, чого вам і бажаю. І ми почнемо з цієї карти. Це кубки, знову кубки, як вчора. Тільки вчора у нас була менша карта, сьогодні у нас вже дев'яточка. І вона нам говорить про, як то кажуть, карта бажань. Дев'яточка – це вже майже повне. Повна насолода, повний успіх, майже повне. Але, скажімо так, це ваше особисте. Дев'яточка – це щось особисте. Ця <laughs> карта символізує здійснення бажань. Здійснення бажань. Ну, тобто, ви про щось мріяли. Ви мріяли про кохання, ви мріяли про зустріч, ви мріяли про успіх. Щось дуже приємне, що дуже близьке вашому серцю. Глибоке емоційне задоволення. Можливо, буде сьогодні відчуття повноти життя. Я живу, я дихаю на повні легені, я роблю те, що хочу. Тобто, після вчорашньої карти, яка в нас була, емоційний такий, знаєте, роздрайв, такий апатія, нічого не хочеться. Тут навпаки, якщо ви вчора перепочили з минулої карти, то сьогодні вам хочеться обов'язково вже, знаєте, виплюснути своє щастя. Тобто, здійснюються ваші мрії. Можливо, ви очікували чогось дуже, якогось подаруночка, якусь приємність. Це й хороші новини можуть бути сьогодні. Емоційне задоволення та щастя. Ось. Як то кажуть, це життя, щастя, удача. Сьогодні все в один день. Цінуйте, обов'язково цінуйте це. Насолоджуйтеся цим моментом, не відволікайте. Порада цієї карти – скористатися цим днем, щоб відчути повну насолоду. Тобто, дійсно відчуйте її, що це ваше особисте. Бажання збулось. Відчуйте це бажання, як ви його внутрішньо відчуваєте. Дозвольте собі насолодитися. Так, я знаю, в Україні важкі часи. Але ця карта вам говорить, що вам потрібно подумати і про себе. Це є ваше особисте свято.
Не сумнівайтесь, що ви його заслужили. Обов'язково. А ви гідні цього. Бажаю вам, мої любі, щастя, удачі, приємного дня і обов'язково, обов'язково скористайтеся сьогоднішнім днем. Порадуйте себе чимось приємним, навіть якщо це тільки дрібничка. На все добре, мої дорогенькі. Гарного, мирного вам дня. Все буде Україна!